Це він просто лежить в ліжку з жінкою, королевою, зіркою, господаркою свого тіла, яка обрала саме його. Запам'ятайте, дівчата, таких принців повно. Ну, в п'ятихвилинне відео не вкладеш взагалі всю теорію сексуальних і психологічних стосунків між чоловіками і жінками. Ну, я вам скажу велику істину, про яку можу ще записати окреме відео. Однозначно, чоловіка вибирає жінка. Однозначно. Давайте трошки до природи. Ні один вид тварин, ну більш-менш таких вже високорозвинутих, ні в одному виді немає, щоби самка старалася і прикладала зусилля для зваблення самця. Ніде такого немає. Вони б'ються іклами, рогами, копитами, рвуть один одного на шматки, там павичі отакі шикарні, такі хвости розкривають. А така собі курочка сіренька, маленька, сидить і дивиться, ну, хто ж мені отого хвоста розкриє більш е, красивого, да? Хто там, ну, я посижу, почекаю тут собі на сонечку там. Угу. Я почекаю, коли найсильніший самець переможе і прийде, можливо, я снизойду, тому що я несу найцінніше, що є в цій природі. Я несу здатність е, творити нове життя, дати йому щастя, продовжити свій рід. І тільки в людей перевернулося все догори дригом, жінки ганяються за чоловіками та ще й знущаються з себе і свого тіла, крамсають його, весь час його тюнінгують і, і терплять муки пекельні для того, щоб привабити чоловіка, щоб б'ються жінки за чоловіків, там е- до чародійок якихось ходять. Всі тренінги, всі навчання – це маніпуляції, це все побудовано на брехні. Саме тому так багато нещасних людей, тому що треба робити так, як робиться в природі. Жінка вибирає. Я сижу, да, я богиня, да, я королева, да. Просто тому, що я жінка, то, просто тому, що я маю оцю божественну благодать продовжувати рід. І я подивлюся, хто буде більш гідний. В казках нам так само розказують, що до принцеси сваталося купа принців, да? Вона сидить і вибирає, хто яке диво їй зробить краще, хто їй подарунок цінніший принесе, в змаганні переможе.
В кого звитяга буде більш така а, сильна? Так же чи ні? Де, в якій казці дівчина чи жінка добивалася чоловіків? Де, в якій природі самка добивалася самця? Такого ніде немає. Тобто це, от, ця, ця ідея взагалі, це за замовчуванням. Жінка вибирає партнера. Ну, якщо це нормально, вона поспостерігала, вона задоволена тими е, досягненнями, які він їй приніс. Здобиччю, знову ж таки, да? Беремо, ми тут думаємо, що ми такі розвинуті в двадцять першому столітті, да, то, то було там е, піщерний вік, куди там братися. А от ми тут зараз, боженько ж, да, ми ж в такій цивілізації живемо. Ну, ми стали ще е, слабшими, безпорадними <laughs> і неспроможними порівняно з своїми предками. Але аналогії залишились ті самі. Ну, якщо зараз приносять не мамонта, приносять гроші, машини, квартири, здобутки, да, статуси соціальні, курорти, шуби, ну і так далі. Все те саме, тільки от нам же ж не хочеться признавати, що треба до, ну, до природи бути ближче, і нічого, власне, не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Психологія людей не змінилася, соціальні устрої змінилися, можливо, правила гри трошечки змінилися, а людська психологія, як вона була в е, дикому часі, як вона була в Римській імперії, як вона була там, не знаю, в середньовіччя, що вона зараз в двадцять першому столітті, вона абсолютно не міняється. І навіть ті події, які в Україні зараз відбуваються, да, вони показують, що ніхто не став більш цивілізованим в двадцять першому столітті. Є просто культурні люди, а є дикі люди. Ну, вони як були завжди, так вони і, мабуть, і завжди будуть. Так що це за замовчуванням, що якщо це правильно, якщо жінка має свою гідність, якщо в неї все нормально з самооцінкою, то вона вибирає, вона не стрибає в ліжко зразу. Вона чекає, чим привабить її цей чоловік, які він їй дари принесе, які здобутки він принесе, які вчинки він заради з неї зробить, яку можна з ним вибудувати, вибудувати ем, лінію поведінки, формат поведінки. А тоді тільки нагороджує його як чемпіона собою, того, якого вона вважає переможцем. Ну, але якщо, ой, аби хто-небудь, бо я ж така нікому не потрібна, да ладно вже таке, аби який-небудь був, ну то то таке і питання, то такий і, і рівень.